Крайня прес-конференція Володимира Зеленського мала чималий резонанс у суспільстві, зокрема його заява, а фактично на захист заступника голови Офісу президента Олега Татарова, якого вже тривалий час громадські активісти вимагають звільнити. І ось тепер Володимир Зеленський нарешті пояснив, чому Татарова неможливо звільнити, і виявляється, що на початку повномасштабного вторгнення Росії до України Олег Татаров спільно з Василем Малюком вбивали чеченців у Києві. Ну, і від такої заяви складається враження, що йдеться про двох різних Олегів Татарових. Одного, якого вимагають звільнити громадські активісти і опозиція, а іншого, якого захищає Володимир Зеленський і який вбивав чеченців. Ну, може і так. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є Олександр Черненко, екс-народний депутат і голова Комітету виборців України. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту, українського погляду на світ, обов'язково підтримайте і це відео, і мій канал вподобайкою, підпискою на цей канал. До речі, дякую всім, хто за останній час підписався, вас стало значно більше. І переходимо до розмови. Олександре, ну, як я вже сказав, дійсно йдеться, таке враження, що йдеться про двох різних людей. І і тут виникає питання, але ж ніхто, так як стверджує Володимир Зеленський, що якщо звільнити Татарова з цієї посади, то це фактично означає віддати його на поталу московитам. Але ж ніхто з активістів не вимагає його видати московитам, чи тим більше чеченцям. Його просто вимагають віддати в руки правосуддю. Як з тим бути?
Ну, дійсно, в тій відповіді, ну, особливо в її закінченні, мало логіки, так, і ви це правильно помітили. Ну, це зрозуміло, чому це відбулося. Зараз, знаєте, ведуться різні дискусії ну, коли вже обговорюють так цю відповідь в прес-конференцію, чи це було емоційний такий зрив Зеленського, так, чи це ну, все-таки була більш-менш підготовлена відповідь, да, тому що, ну, до таких прес-конференцій президента готують. Я думаю, що приблизно така відповідь готувалася, так, але не в тій тональності і не тими словами. Тобто, дійсно, це, от ви коли сказали, що ніби про двох різних Татаровів йдеться мова, а насправді в свідомості Зеленського немає двох Татаровів, так? В свідомості Зеленського немає Татарова, який був речником міліції Януковича, яка розганяла Майдан, да, який там виправдовував всі силові, публічно виправдовував всі силові заходи проти майданівців, так? В свідомості Зеленського немає Татарова, який в ручному режимі керує судами, силовиками. В свідомості Зеленського є ефективний менеджер, да, один з тих 5-6, про який він говорив, який вирішує всі питання. Як він вирішує, Зеленського не цікавить, так, там корупційний спосіб, спосіб тиску на суди, на правоохоронців. Для нього головне, щоб питання було вирішено і Зеленському було комфортно. От такий Татаров його влаштовує. І більш того, у свідомості Зеленського дійсно Татаров, можливо, і бігав з автоматом і стріляв тих, кого він назвав, хоча я в це особисто сумніваюся. Так, можливо, в плануванні якихось операцій, так, тому що, ну, все-таки він там причетний до силового блоку, можливо, да, по боротьбі з якимось ДРГ. Але в свідомості Зеленського це от людина, яка там ледь не сама особисто його захищала. І тому відповідно, така нервова була реакція. Реакція, яка, ну, абсолютно перекреслила всю прес-конференцію, яка була важлива, да, і висвітлювались важливі питання. І це, ну, це ж не перший раз, коли Зеленський зривається на незручні йому особисто питання. Згадайте, з Бутусовим була історія, це на прес-конференції, це ще до вторгнення з Михайлом Ткачем, коли він перебивав. Тобто, як тільки він відчував неприємні для себе особисто питання, він перебиває журналістів, він дратується. І, ну, в принципі, за 5 років чи вже 6 років свого президентства він би, ну, якщо це спочатку можна було списати, та на певні недосвідченість і емоційність, то вже за певний цей час, ну, можна було зрозуміти, що цього робити не можна, але ми бачимо, що, ну, президент не тому не вчиться, для нього це дійсно дуже дратівлива тема. Він любить особисту відданість, особисту лояльність. І, власне, Єрмак, Татаров і ще хто там є, вони йому це демонструють. Так? Вони для нього є от ті, хто там ну, допомагають кругом вороги, кругом конкуренти, кругом там підступа, оце його особиста гвардія, яка от разом з ним допомагає Україні воювати і перемагати. І він це абсолютно щиро вірить. І тому будь-яка критика, навіть не його, а цих своїх гвардійців, так, вона його дратує, тим більше, що він думає, що він починає закидати, що це якісь там темники, да, що журналіст це не питає по своїй журналістській діяльності і практики, да, а це відробляє якесь замовлення. Ну, хоча, ну, дуже важко там звинуватити «Українську правду» і особисто Романа Кравця там відробляння якихось замовлень, але в свідомості Зеленського воно виглядає саме так. Тому, на жаль, от, ну, ця реакція, вона, звичайно, тут справа навіть не в Татарові, так, вона показала, що наскільки все-таки, ну, Зеленський там, всі кажуть, що він дуже змінився за час, дійсно він змінився, там і багато там, можливо, там в ідеологічному плані найбільше, але оці особистісні його якості, які, ну, все-таки полягають, ну, в занадтому самолюбстві, да, полягають занадто у такому несприйнятті критики, ну, вони лишилися, вони не змінились, і це, ну, це дуже погана історія насправді. Я ж кажу, безвідносно до Татарова. А з Татаровим, ну, зрозуміло, ми ж знаємо, да, і в пресі писали, що не тільки громадськість його критикує, що є певні, скажімо так, рекомендації з боку наших західних партнерів, від яких ми зараз дуже залежимо, які розуміють це. Але, ну, Зеленський не хоче це чути, і я думаю, що він буде триматися вже до останнього. І це, зрештою, ця упертість може йому потім дуже дорого політично коштувати.
Олександр, але якщо Татаров виявив такий особистий героїзм при відбитті атаки на Київ, то чому б Зеленського його не нагородити якимось там орденом, ну, чи принаймні медаллю, там, за мужність і так далі?
Ну, не знаю, може і нагородив, і нагородить. Не в тому же справа. Він якраз теж розуміє, що це викличе хвилю критики і такого громадського обурення. Тому, я думаю, Татаров взагалі це така людина, яка чим менше довкола нього публічності, тим йому комфортніше там рішати свої справи, так? І насправді, я думаю, що він дуже не зрадів тому, що Зеленський вчора нібито в такий дивний спосіб похвалив, так? Чим Татарову, чим менше його прізвище в будь-якому контексті, позитивному, негативному, згадується, Це, ну, для нього краще, це якраз той, ну, скажімо, тіньовий, навіть не політик, да, тіньовий рішала, який, ну, власне, ефективний тоді, коли про нього там публічно менше згадують, так? І президент, ну, я думаю, не дуже йому допоміг, так, і нібито своїм заступництвом таким за нього. Ну, але сталося то вже, що сталося. Я думаю, що зараз знову якби ця хвиля стихне, от, і в принципі нічого не поміняється. Нічого не поміняється. Я думаю, що, ну, в останню чергу, хіба що, можливо, вони там прорахують всі іміджеві там якісь ризики, так, якісь там от сядуть, там подивляться, зроблять аналіз і, можливо, там все-таки зроблять так, що Татаров сам нібито піде там фактично в юридичну відставку, але фактично там залишиться певним тіньовим, скажімо так, ну не кардиналом, а так, тим, хто вирішує питання. От, можливо, тому що якщо вони побачать, що іміджові втрати, ну, стануть критичними. А поки що, я думаю, у них, як завжди, ну, стратегія така, зараз, типу, всі попишуть, хвиля стихне, і все буде як завжди. Воно то може так і буде, але ж не треба розуміти, що ці всі речі, вони накопичуються, так? Не буде оцей там Татаров там приводом, що у Зеленського обвалиться рейтинг. Тим більше, давайте чесно сказати, більшість громадян навіть не знає, хто такий Татаров. От. Але оце накопичення цих от таких негативних критичних історій в певний момент може стати критичним, і воно вже, ну, це так було, так, тут же Зеленський не виняток, так, в принципі, було свого часу і з Ющенком, і з Порошенком, коли, ну, кожна окрема історія ніби не, ну, там не вбивала рейтинг, да, але за сукупністю, ну, потім наслідки були не дуже приємні.
Скажіть, будь ласка, а цей обвал може статися ще до завершення війни чи вже одразу після її завершення?
Ну, дивіться, ми ж бачимо, да, хай не всі міряють рейтинги, ну, але міряють так, але міряють там питання довіри, недовіри, питання взагалі настрою громадян, оптимістичні, песимістичні. Ми все-таки бачимо, що падає ця сліпа віра і в Зеленського. Він досі там залишається лідером, ну і це нормально. Дивіться, ну якщо ми ще почнемо валити в умовах війни там головнокомандуючого, це, ну, це дуже погано, і люди, які навіть критично налаштовані, вони це розуміють, так, і все-таки намагаються, ну, особливо не хитати, так. Але ж, ну, суспільство відчуває, тому мені важко там дати відповідь, буде це там до закінчення війни. Ми не знаємо, як далі буде розвиватися ситуація, але, ну, тренд негативний, і це очевидно. І, скажімо так, ця прес-конференція точно не додала. От. Хоч там були позитивних багато речей насамперед про Курську операцію, так, але Ну, але все одно прес-конференція не виконала тої місії, яку вона мала виконати, власне, ну, щоб, скажімо так, надихнути там людей і знову президента там зробити, ну, таким супергероєм.
Тобто ви вважаєте, <clears throat> так щоб підсумувати, що оця його крайня прес-конференція на користь Зеленському не пішла чи переважно не пішла?
Ну, я б сказав, переважно, тому що, ну, дивіться, да, були ж там речі про там нашу балістичну ракету, так, яку ми розробили і вже навіть там використовуємо, так, були там певні позитивні речі, знову ж про Курськ, про ці всі, але вони не прозвучали так, як би там могли прозвучати. Натомість от, багато було питань по Покровському напрямку, так, хоч там вже давно він є доволі проблемний. Ці і питання по, скажімо так, по ну, політичному, да, і взагалі по там кадровим змінам в уряді і так далі, вони трошки, скажімо так, перевели акценти на інший бік, і на жаль, президент не зміг дуже, дуже так вдало ці питання відбити.
На жаль. Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю. Ну, дійсно, ситуація є, в принципі, як на мене, однозначна. Питання лише в тому, коли вона зреалізується. Ну, але це наразі відповісти на це, мабуть, ніхто не може, тому просто тут треба лише спостерігати за розвитком подій. Отже, це був Олександр Черненко, екс-народний депутат, політичний експерт, екс-голова Комітету виборців України. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, на який варто підписатися, підтримати україномовну аналітику. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.